Вітаю, це Обосток, я Інна Мазуркевич і на зв'язку зі студією Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Я б почала нашу розмову з дійсно вибухової теми. На Росії вже кілька днів палає. Цієї ночі СБУ атакувала дронами одразу три російські нафтопереробні заводи у Рязані, Кстово та Кіришах. Це Ленінградська область. Якщо от подивитися на мапу пожеж за весь період війни, то палало мало не по всій території Росії. Ну, я так розумію, що арифметика досить таки проста: немає пального, немає пересування військ та доставки боєприпасів. Ну і немає війни. Чи працює це дійсно?
Я маю сказати, що це одна із причин, але насправді це один із наслідків, так, того, що має бути. І наслідок, коли немає пального і є проблеми з технікою, вони стосуються особливо нафтобаз. От коли є удари по нафтобазам, які розташовані особливо вздовж кордону з Україною, це стає відчутно для окупантів, тому що у них дійсно тоді можливостей стає менше. Тобто це взаємопов'язані речі. Що стосується НПЗ, то тут історія навіть більша, тому що, по-перше, це призводить до зменшення обсягів експорту нафтопродуктів. Відповідно, економіка дійсно починає зазнавати збитків. Тут просто треба розуміти, що багато хто от говорить і думає, що ну от зараз там проведемо 3, 4, 5 атак таких масштабних і дуже багато буде зруйновано, Росія зразу відчує. Росія вже дещо відчуває, вони обмежили експорт нафтопродуктів, це вже є результат досягнення. Але ж треба розуміти, що в Росії багато об'єктів, які функціонують, у них багато об'єктів промисловості, а в тому числі нафтобаз, а заводів по виробництву зброї, їх всіх треба вражати. Тому треба запастись терпінням і підтримувати наші сили, які роблять таку важливу роботу. І тому, але збитки є. Другий момент. Я би звернув увагу на виконання, проведення цих операцій. Тобто вражаються не просто НПЗ, а НПЗ великий, а вражаються безпосередньо установки, які відповідають за переробку нафтопродуктів, тобто перегонку з того, що з нафти, потім бензин і так далі. А це дуже дорого потім відновлювати, це займає час. І це як мінімум на певний час виводить НПЗ з ладу. Потрібен ремонт, він простоює, працівники не працюють, настрій, я думаю, погіршується, ну, можливо, когось покращується, тому що є можливість отримати там вихідний, піти, значить, десь з колегами, да, провести приємно час з користю, для них там, як вони думають. І тому, власне кажучи, це все наслідки. Крім того, я би звернув увагу, на поширення географії ударів, вона дійсно вражаюча. Тобто, як це все поширюється, інтенсивність обстрілів, кількість безпілотників, які застосовують. І Україна дійсно виходить на те, що я називаю ці безпілотники нашою стратегічною авіацією. Позаяк у нас немає літаків, як є в Росії, на жаль, ми тут не в рівних умовах, але ми точно можемо бути в рівних, навіть в кращих умовах за дронами. І це та даність, тобто до цього потрібно прагнути. Ми повинні переважати ворога якраз цією силою. І я думаю, що це буде прогресувати. Тобто треба розуміти, що для нас це може на якомусь етапі навіть стати якимось таким приємним, але буденним явищем. От коли ці нанесення ударів по території Росії стануть для нас приємним буденним явищем, і коли це перейде в монотонну роботу, я думаю, що якби десь кілька місяців от триматися в такій частоті ударів, наслідки були би надзвичайно такими поганими для Росії. Ну, але це мінімум кілька місяців.
Ну, тим не менш, ви сказали, що вони відчувають наслідки ударів по НПЗ, але на війну в нашого ворога витрати тільки збільшуються, і санкції працюють, але працюють зовсім не так, як очікувалося.
Справа в тому, що витрати не дорівнює зброя, не завжди. Тобто багато хто на Заході, оцінюючи російські витрати і збільшення оборонного бюджету, вважають, що обов'язково на ці кошти буде вироблена величезна кількість зброї. Але це не рівнозначно. По-перше, тому що можна просто не встигнути виробити цю зброю. Це раз, тому що потужності і можливості не дозволяють. По-друге, тому що частина цих коштів буде розкрадена просто. Зараз же ж олігархи, які сиділи на різних сферах економіки, чи ділки там російські, і які утворюють цю російську державу поточну, ось цю ФСБшну корумповану машину, так, бізнесову, корпоративну, вони ж займалися газом, нафтою. Зараз багато хто йде в ВПК, тому що туди найбільші видатки. Ну чому йдуть? Ну для того, щоб отримувати собі можливості прибутки вкрасти десь і так далі, і продовжувати існувати в цих умовах нормально, абсолютно. Там решта Росії буде вдовольнятися тим, що в них скорочуються соціальні видатки і буде зростати інфляція і ціни. І, до речі, через пальне теж, тому що як тільки буде поглиблюватись дефіцит пального, це буде впливати на ціни. Тому це теж питання. А ці будуть заробляти собі на оборонці нормально. Тому я скажу так, що Не треба думати, що видатки – це рівнозначно зброя в такій державі, як Росія. І це перший момент. Другий момент. При цьому, безумовно, Росія продовжує зброю виробляти. Ми не можемо цей фактор нівелювати і недооцінювати. Ні. Вони виробляють зброю. І вони будуть продовжувати виробляти. Чи здатні вони будуть виробити до кінця року 2,7 мільйона снарядів, як говорить наша розвідка? Побачимо. Невідомо, тому що я думаю, що ні. Ну, це моя думка. Я думаю, що не зможуть. Тому що багато факторів, про які я сказав, втрутяться. Плюс на фронт потрібно дуже швидко забезпечувати. Ну, перекриває Північна Корея. Скільки ще Північна Корея буде перекривати? Так довго, правильно? Відповідно, я думаю, що вони будуть виробляти, вони будуть намагатися, але будуть фактори, які будуть завадити. Це, по-перше, і діяльність України, тому що я переконаний, що будуть наноситись удари далі по території Росії, по їхніх об'єктах. І це те, що просто об'єктивно російський ВПК не зможе зараз наростити обсяги таким чином, як, ну, скажімо так, і освоїти дуже швидко ті кошти реальні, які виділяються.
Ну, крім ударів по НПЗ, ми спостерігаємо за подіями, які відбуваються в Росії. По суті, в Білгородській, Курській областях з'являється, так би мовити, сіра зона. На вашу думку, от, чи матимуть результати дій Легіону Свобода Росії, РДК та Сибірського батальйону? Чи це лише така разова акція?
Я думаю, що так, події ж розвиваються цікаво, тому що, розумієте, з військової точки зору, це зараз одне питання. З військової точки зору все дуже просто. Чим більше ворог зазнає втрат на території Росії, на своїй території, чим більше буде російських втрат там, вони втратять людей, техніку, тим менше вони зможуть застосувати потенційно безпосередньо в Україні. Тим менше доведеться їх знищувати в Україні. Цілком зрозуміла і логічна позиція. А що стосується ще військового компоненту, там же ж цікаво розвиваються події, тому що вони знаходяться в цьому Тьоткіна, так, один із населених пунктів, і говорять про те, що можуть піти далі, тому що знаходяться контингенти російських військ на певних місцях там під Білгородом, Курськом, і їм потрібно наносити вогневе ураження. Тому вони й закликають мешканців евакуюватись навіть з Білгородщини і з Курщини. Тобто це взагалі. І тут продовжують дії, летять безпілотники, літають в Білгородській області, щось вони там б'ють по командних пунктах. Сьогодні під ранок в Білгороді по одному з командних пунктів російських військ прилетіло. Тобто йде певна робота, що безумовно Вони не відтягнули російські війська з України. Це складно зараз, тому що є певні війська в Білгородській і Курській області. Але фокус уваги відвертають. Тобто це в будь-якому разі це спрямовує, що як це так. От дивіться, чого досягли ці всі дії плюс удари по НПЗ. Путін, даючи інтерв'ю пропагандисту Кісельову, він сказав, він згадав про дрони. Він каже, так хочуть зірвати вибори, ну як мінімум зашкодити. А коли ворог визнає, і коли ворог, он такий як Путін, говорить про те, що дрони там, це що означає? Це означає, що вони їм дошкуляють. Це означає, що є проблема. Так само пройде час, почнуть говорити про РДК, Легіон Свободи Росії, батальйон Сибір, інші рухи. Я напередодні попереджав і казав, що це не останні рухи. В Росії будуть з'являтися ще. От з'явилися вже в мережі бойові батальйони Навального, які там демонструють саморобну вибухівку і попереджають про те, що вони... Тобто Росія переходить в стан, який був початку 1917 року, таким чином. От їм треба продемонструвати, що такий стан можливий перед більшовицьким переворотом. Вони мають це відчути. Тобто люди починають братися за зброю, розуміючи, що інакше нічого не досягнеш. А політична вага, вона тут теж дуже важлива, тому що я думаю, що з кожним таким виходом бойовим ці сили вони про себе нагадують. І вони заявляють про себе як реальну російську військову опозицію.
Ну, подивимося на результат трошки згодом. Крім дронів, я так розумію, що найближчим часом Путіна трошечки засмутить той факт, що Сполучені Штати надали Україні допомогу в розмірі 300 мільйонів доларів. Анонсовано, що в пакет війде велика кількість артилерійських снарядів для систем «Хаймарс». Гроші з нього візьмуть з бюджету Пентагону. Звучить досить таки непогано, але «Хаймарси» – це трошечки не те, на що ми розраховували. От на вашу думку, наскільки вистачить загалом цієї допомоги, якщо криза в Сенаті затягнеться ще більше? На що тоді розраховувати Україні?
Справа в тому, що, по-перше, я би сказав, що мова йде про озброєння до хаймарсів. Я хочу нагадати, що за допомогою хаймарса запускаються і ATACMS. І тут в даній версії, скоріш за все, Україна отримує на 165 кілометрів ракети з касетною бойовою частиною. Такі вже були кілька місяців тому досвід застосування, і тоді вдалося, до речі, вдалося знищити один із аеродромів на окупованих територіях на півдні, і Росія передислокувала свої гелікоптери ударні звідти. Тобто навіть вистачило одного-двох ударів, Росія понесла втрати в армійській авіації, саме гелікоптерів, і тому це, така важлива зброя. Крім того, є інформація, ЗМІ пишуть окремі про те, що Міністерство оборони США, Пентагон, виступає не проти передачі атакамсів і на 300 кілометрів Україні. Тому я думаю, що атакамси ми, сподіваюся, зрештою отримаємо. Ну, тому що нам вони дуже необхідні, як і ракети «Таурус» від Німеччини. Але що це дає? Тобто, про що це допомога? Перше, я хочу реально привітати всіх наших військових, які в надзвичайно складних умовах в битві знищували ворога, тримали оборону і вигравали для України час саме для таких рішень, що тому що були ж які умови? Думалось і гадалось над таким чином, що, можливо, зараз Європа дещо зменшить підтримку на тлі підтримки США, зменшення її, Україна не буде отримувати зброю, ну і що в результаті відступати, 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 поки, скажімо так, зрештою не підпишеться якесь перемир'я. Цей розрахунок і так думав дехто і на Заході. Треба розуміти. Цей розрахунок не спрацював, тому що включилась Європа і заява Еммануеля Макрона, і от буквально інформація напередодні, що 5 мільярдів додатково планується на допомогу Україні, і Сполучені Штати 300 мільйонів. І ще й говорять про атакамси. Це свідчить про те, що Сполучені Штати бажають залишатися у грі, що називається бути in the game, тому що для них важливо подальша підтримка України. І знайшли на це кошти. Як виявилося, в принципі, якщо дуже захотіти, то технічна можливість... Я вам скажу, що не варто навіть концентруватися на таких речах, звідки кошти там і так далі. Позаяк, в принципі, політики ж, президента і думають як? Лідера що відзначає? Наскільки він може широко оцінити ситуацію, обставини і ставити завдання. І коли він говорить про те, що Україну треба підтримати, от, наприклад, президент Байден там виступаючи, так, і з посланням до нації, ну, це зрозуміло, що треба підтримати, треба дати зброю. Як її вже передати, за які кошти, це вже питання буде вирішено. Головне сформулювати правильні меседжі. І, до речі, по меседжах дуже цікаво, що республіканці абсолютно підтримують передачу Україні атакамсів. Відсотків 80 республіканців, вони навіть критикують Байдена за те, що він не зробив це раніше. Тому тут цілковита підтримка. І це рятує ситуацію. І таким чином ми що отримуємо? 5 мільярдів від ЄС, тут включили США 300 мільйонів, до цього пакет від Данії, до цього від інших країн. Зараз так само 800 тисяч снарядів, які перші партії очікуються незабаром, і ще 200 тисяч, сказали чехи, вони плюс можуть поставити за такою ж схемою. Сумарно мільйон. Плюс допомога від ЄС. І ми ситуацію, скажімо так, рятуємо по-справжньому, тому що вона дуже важка, а зараз, я думаю, вона дещо, ну хоч стане не такою важкою, дещо буде полегшуватись.
Ну і також звучала інформація, така багатоходова гра. Німеччина надає Британії Тауруси, Британія надає Україні Шторм Shadow.
Так, нібито всі згодні, а от чи дійде до дій?
Побачимо. Зараз, бачите, якраз, ну, по-перше, все залежить від атакамсів. Тобто, я думаю, що якщо Сполучені Штати нададуть атакамси, тоді і аргументи у Німеччини просто зникнуть, у німецького канцлера Олафа Шольца. Ну, тому що скажуть, дивіться, і Сполучені Штати пішли на кроки, не бояться цієї так званої ескалації, про яку лякають. Подивіться, які правильні кроки. Ну що ж, ви в коаліції чи ні, пане канцлере? Думайте, оцінюйте ситуацію. Думаю, що так. І тоді це схилить. Зараз буде якраз зустріч, готується, про це пишуть ЗМІ, Політико, зокрема, що має приїхати Олаф Шольц, німецький канцлер, в Париж, і прем'єр-міністр Польщі Туск в рамках Веймарського трикутника такої ініціативи. Говорити про підтримку України, зокрема про далекобійну зброю. Можливо, там буде досягнуто прогресу. Але, зрештою, навіть круговий обмін – це, ну, принаймні, не так погано, я скажу. Єдине, що треба розуміти, що повноцінний круговий обмін може бути тоді, коли ми отримаємо Storm Shadow на 450 кілометрів, а не на 270. Бо Таурус долає відстань до 500 кілометрів, а може й більше. І ось тут для нас важливо, щоб це було рівнозначно. Тоді так, звичайно, це буде по дальності для нас підсилення, і тоді це буде краще, ніж нічого, безумовно.
Ну, аби вдалося переконати пана Шольца, адже знаємо, що між ним і президентом Франції Макроном існує конфлікт, дійшло навіть до тролінгу.
Ну, слухайте, ви знаєте, я скажу, що тролінг там і докори, знаючи історію, в принципі, дещо, і читаючи з історії, ну, я одразу кажу, не так, як Путін, не вибірково і не маніпулятивно, там, не так, як він, що все благодаря Росії і так далі, а в світі відбувається. Ну і можна сказати, що між Німеччиною і Францією хіба тролінг вперше. То я думаю, що якщо підняти архіви, подивитися, що було там в різні часи і періоди, це, мабуть, не є чимось ненормальним, але і, в принципі, скажімо так, протилежності і різні точки зору між політиками можуть бути. Тим більше треба розуміти, що Франція і Німеччина, незважаючи на те, що вони в Європейському Союзі, десь на підсвідомому рівні так склалось, зокрема історично, змагаються за лідерство. А чому Макрон хоче так позицію Німеччини схилити її? Розумієте, Макрон діє як політик, як лідер. Для нього важливо отримати схвалення, консенсус. Він не хоче прийти, вибачте, знаєте, як один і, перепрошую, як вискочка сказати, от у мене така ідея, давайте всі підтримуйте, бо я ж так класно придумав. Він хоче прийти і сказати, приїхати до Києва і сказати, народи України, пане президенте України, я привіз пропозиції.
по посиленню вашої безпеки і допомозі в протистоянні агресії, які базуються на першому, другому, третьому. Ці позиції підтримує Польща, підтримує Німеччина, підтримує Франція, звичайно, підтримала і Італія, Іспанія, Чехія і так далі. І тоді, що означає, що французький президент виступає як європейський лідер, який зумів згуртувати позицію Європи довкола України. І він сформував коаліцію. І за це можна навіть війти в історію. Тому він так змагається за те, щоб цього досягти.
Головне, щоб був результат для України. Хто там змагається, це вже геть інше.
Буде, буде, буде.
Ну, ще одна тема, яку хотілося б говорити.
Неодмінно буде.
Ви вже згадували чергове інтерв'ю Владіміра Путіна. Власне, він знову брязкав ядерною зброєю під час нього. Я хотіла вас запитати, от на яку аудиторію, на вашу думку, було спрямоване це інтерв'ю? От якщо на внутрішнього споживача, то тут, ну, ціль цілком зрозуміла, це підігріти електорат до виборів. Якщо ж на зовнішнього, то який головний меседж хотів передати диктатор?
На всіх спрямовано традиційно, тобто і на внутрішню аудиторію, і на зовнішню. Зараз я скажу взагалі, в наш час розвитку технологій, передачі інформації ЗМІ дуже важко розрізнити. Це внутрішня аудиторія чи зовнішня. Хіба що ти, коли говориш виключно про проблеми якісь там сільського господарства, промислового виробництва, які і то це зачіпає, як ми бачимо зараз, і інтереси Європи, і багатьох. Тому він говорив і туди, і туди. На зовнішню аудиторію було набагато більше. Зовнішній вимір завжди у Путіна переважає. І він базувався на двох простих речах, які дуже просто пояснити. Що Росія готова до переговорів за умови, що Україна визнає, що анексовані Росією області стають російськими, що це російська територія, і проводиться лінія розмежування нова, тобто встановлюється режим перемир'я, можливо, там нейтральний статус, ще там, що Росія буде наполягати, російська мова і так далі. Якщо Україна не погоджується і партнери продовжують підтримувати Україну, постачати зброю, а можливо навіть війська, Росія може застосувати ядерну зброю в Європі. От, власне кажучи, дуже у нього абсолютно, тобто або так, або так. Він говорить такою дещо ультимативній формі, притаманній Путіну. Для нього це абсолютно така природня формула. Давайте або так, або так. Або ви відступаєте і не підтримуєте Україну і схиляєте до компромісів, болючих для України, або тоді я буду погрожувати ядерною зброєю і застосуванням проти Литви чи Польщі і так далі. Тобто ось це до чого зводиться це насправді.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за роз'яснення. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем нашої студії.
Дякую.
Я ж закликаю підписуватися на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей.